У кабінеті міського голови під головуванням Юрія Котенка у вівторок відбулося засідання організаційного комітету, на якому вирішувалося, як провести свята, що наступають. Це День Конституції та День молоді. Після низки слушних пропозицій зупинилися на такому. двадцять восьмого червня всі мешканці міста запрошуються до парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. О сімнадцятій годині розпочнеться урочиста частина святкового концерту, присвячена Дню Конституції України. О вісімнадцятій годині всі мешканці та гості зможуть насолодитися талантами, на який багатий Світловодськ, під час молодіжного фестивалю «Таланти рідного міста». Цей захід присвячений Дню молоді, тож в ньому візьмуть участь молоді особи до тридцяти п'яти років. А о двадцять першій годині на танцювальному майданчику, що в парку культури, під сучасні ритми молодь розважатиметься на дискотеці. Також працюватимуть атракціони та виїзна торгівля. Під час масових гулянь варто пам'ятати про культуру поведінки, охайність нашого міста та здоровий відпочинок, аби і вам, і всім, хто з вами буде цього дня, згадувати свято лише з позитивом. Однією з соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича є доступне житло для молодих сімей та тих, хто його потребує. Проінформувати населення з даного питання на зустріч з представником регіонального управління молодіжного фонду запросили керівників промислових підприємств міста та бюджетних установ. Заступник міського голови Олександр Сич довів до присутніх головну мету.
Получения молодыми специалистами, работниками и жителями нашего города, работниками наших предприятий, установ, учреждений Которые, будем говорить так, начинают только трудовую свою деятельность, начинают свою трудовую жизнь, чтобы они были обеспечены житлом, жильем и чтобы это жилье было для них доступно без, без особых проблем. Э, Ну, опять же, используя те социальные при, при, приори- приоритеты, те социальные льготы, которые, скажем, на сегодняшний день э, существуют в нашем государстве. Вы знаете о том, что уже много слышали. Э, Кто не слышал, я повторюсь. Э, Существует, есть программа э, здешевления ипотечных, креди- ипотечных наших кредитов, которые через два наших государственных банка э, проводится эта программа, через Укргазбанк и через наш Ощадбанк, через два державных банка. И э, ситуация какая у нас, проинформирую, существует у нас на сегодняшний день на территории нашей области. На сегодняшний день у нас в области, в области полностью аккредитованы, полностью получены все документы, жилой дом по улице, улице девятого января.
Брати участь в програмі «Доступне житло» можуть особи, які зареєстровані в черзі житлового відділу міськвиконкому. Банки-учасники, які долучено для реалізації програми здешевлення вартості іпотечних кредитів, це Укргазбанк та Ощадбанк. За словами заступника начальника обласного управління з роздрібного бізнесу Державного ощадбанку України Наталії Лагоди, програма кредитування фізичних осіб на виконання постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку здешевлення вартості іпотечних кредитів для забезпечення доступним житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов, визначає механізм взаємодії Ощадбанку з фізичними особами при кредитуванні на будівництво чи придбання житла в об'єктах незавершеного будівництва. До речі, як зазначила Наталія Лагода, вивчалися умови запропонованого житла в інших містах Кіровоградської області, то, переконують, у Світловодську найвигідніші умови. Керівництво обласного управління Ощадбанку України пообіцяло провести зустріч з працівниками установ, яких зацікавила дана програма. Інформація щодо умов кредитування знаходиться на сайті «Молодь Кредит». Своєчасне та оперативне реагування на всі види надзвичайних подій і ситуацій, рятування людей і матеріальних цінностей – це основне завдання служби сто один. Кожне врятоване людське життя, кожна приборкана пожежа, повінь чи аварія примножують професійну славу рятувальників, утверджують всенародну вдячність і повагу до них. Для захисту суспільства від загроз, які виникають через надзвичайні події, щоденно в цілодобовій готовності до виконання завдань за призначенням несуть службу бійці пожежно-рятувальних підрозділів. Один раз на п'ять років у кожному регіоні України здійснюються комплексні перевірки.
У ході яких перевіряються, як виконуються вимоги законодавчих, нормативно-правових актів з питань цивільного захисту, чи належним чином здійснюється організація відповідної роботи. Так, у Кіровоградській області у період з сімнадцятого по двадцять перше червня тривала комплексна перевірка реалізації заходів державної політики у сфері цивільного захисту населення, запобігання надзвичайним ситуаціям, готовності органів управління та сил реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру. За час перевірки було оглянуто потенційно небезпечні об'єкти, організовані практичні відпрацювання щодо взаємодії місцевих ланок територіальної підсистеми. За результатами перевірок у сесійній залі обласної державної адміністрації відбувся брифінг із заступником голови комісії, начальником одного з відділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олегом Огородніком, першим заступником голови облдержадміністрації Віктором Серпокриловим та начальником управління Д С України з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області Віктором Федорчаком.
Оцінка по результатах роботи перевірки територіальної підсистеми виставлена найвища оцінка – це готова до виконання завдань за призначенням. Така оцінка виставляється не просто того, щоб ви знали, що от ми приїхали, захотіли, поставили вищу оцінку, захотіли, поставили нижчу оцінку. Ні. Такі оцінки виставляються згідно наказу Міністерства надзвичайних ситуацій, це п'ятсот п'ятдесят вісім дві тисячі сьомого року, це оцінка готовності територіальних підсистем України. І оцінка виставляється єдина. Оцінки виставляються в трьох ракурсах. Готова, обмежено готова і не готова до виконання завдань. Я хочу зупинитися на тому, що така оцінка поставлена, я вважаю, заслужено Кіровоградській територіальній підсистемі і ланкам територіальної підсистеми.
Тож, погодьтеся, приємно те, що Кіровоградську область високо оцінила Державна служба України з надзвичайних ситуацій.
Що це результати кропіткої багаторічної роботи усього складу і управління з питань надзвичайних ситуацій, зокрема Віктора Васильовича Федорчака. І е, я вважаю, що тут багато в чому це також робота, яку проводив голова обласної державної адміністрації Андрій Іванович Ніколаєнко, ще будучи першим заступником, він два роки майже займався безпосередньо цими питаннями, і останні півроку займаюся я. Тому е, це системна робота.
Не знаючи броду, не лізь у воду. Народна мудрість якнайкраще трактує щорічну проблему купального сезону нашого міста та району. Як стверджує начальник Світловодського міськрайвідділу У Д С Н С України у Кіровоградській області Ярослав Любецький, цитую, «Світловодцям перебирати не доводиться, так як серед розмаїття місць масового відпочинку на території міста взагалі не існує офіційно зареєстрованих пляжів. А от в районі ситуація краща. Законний статус мають два пляжі – узбережжя на Голубому озері та на території дитячого оздоровчого табору «Хвиля».
Кожен пляж повинен бути обладнаний засобами е, м, вимірювання дна, с- саме огороджувальні засоби, це так звані буйки. От, повинні бути знаходитись там навчені люди, які несуть цілодобове чергування, це рятувальники з числа обслуговуючого персоналу, е, на балансі е, якого знаходиться цей пляж. От, повинно пройти відповідні заміри по лінії е, санітарні норми, щоб відповідали. От, то на території міста такого немає.
Але те, що у Світловодську вже не один рік жодного пляжу офіційно так і не було відкрито, та відпочиваючих від цього не менше. А тому фахівці управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Кіровоградській області разом з засобами масової інформації проводять роз'яснювальні рейди застерігаючого характеру, основне завдання яких – сповістити населення про правильну поведінку на водоймах та порадити купатися лише на спеціально облаштованих пляжах, де обов'язково повинні бути присутні рятівники. На наше питання, чому Світловодський водолазно-рятувальний відділ не задіяно спостерігати за відпочиваючими, Ярослав Любецький пояснив наступне.
Дійсно, на базі нашого підрозділу знаходиться водолазно-рятувальне відділення, але воно працює в тому режимі, яке заплановано нашою державною службою. Якщо, наприклад, в Андрушкиному Ярі, не дай Боже, людина буде тонути, то наше водолазно-рятувальне відділення, яке знаходиться на обсерваторні, зрозуміло, що поки вони туди доїдуть, то вже не буде кого рятувати.
Під час рейду ми побували на офіційному пляжі, а саме Голубому озері. Тут купальщики умовами задоволені, адже окрім підготовленого дна та чистої води, є де порозважатися. Про це зазначають самі відпочиваючі.
Подобається, тому що тут більш-менш чиста вода, чисто, е- можна приїхати з дітьми відпочити. Не так багато людей.
І вода чиста, і все облаштовано і для дітей, і для дорослих. Нам подобається тут.
Заступник начальника Д П Р Ч за номером сімнадцять Данило Барбарикін під час рейду наполегливо нагадував присутнім на узбережжях офіційних та стихійних пляжів Міста та району про прості правила, які допоможуть запобігти неприємних ситуацій. Зокрема, не запливати за огороджувальні буйки, відмовитись від стрибків у воду зі споруд, не пристосованих для цього, та ні в якому разі не жартувати. Також небезпеку становить і купання у нетверезому стані. Особливу увагу фахівець приділяв дитячій безпеці. Застерігав батьків пильніше спостерігати та не залишати малечу без нагляду. Від фахівців ми дізнались, що за статистикою загибелі людей переважають випадки, коли мешканці Світловодська нехтують забороною та купаються на відкосах. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках. Матеріал підготували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».